Кожного дня, де б ми не працювали, в офісі чи на заводі, є такий собі невидимий вартувай. Він оберігає наше здоров'я, а інколи й життя. Але хто це такий і як взагалі працює вся ця система охорони праці в Україні? Ну що ж, давайте розберемося в цьому, на перший погляд, складному, але насправді життєво важливому механізмі. І знаєте, ця цитата просто в яблучко, бо й справді можна ж написати ідеальні закони, просто ідеальні. Але якщо немає системи, яка змусить їх виконувати, то все це просто папірці, просто слова. Так хто ж, і головне, як перетворює ці слова на реальний дієвий захист? Ну, звісно ж, усе починається з правил. Будь-яка система, щоб бути надійною, мусить стояти на міцному фундаменті. І в нашому випадку цей фундамент – це, звісно, законодавство. Давайте подивимось, що там у нас за цеглинки.
Так, на перший погляд, ну просто список якихось документів. Але давайте придивимось уважніше. От бачите, поряд з українськими законами і кодексами конвенції Міжнародної організації праці та директиви Є С. І це, повірте, не просто для годиться. Це означає, що стандарти безпеки, скажімо, на українському заводі мають прагнути до того ж рівня, що й десь у Берліні чи Парижі. А це вже серйозно.
Добре, з правилами розібралися. Вони є. Але хто ж за всім цим стежить? Хто ті самі вартові, які ходять і перевіряють, щоб усе було гаразд? Відповідь, до речі, не така проста, бо це не якась одна людина чи одна установа. Насправді, вся відповідальність тут, скажімо так, розумно розподілена між кількома основними гравцями. Разом вони створюють таку собі павутину контролю. Давайте подивимося, хто є хто в цій системі. Отже, дивимося. На самій верхівці у нас Кабмін, він визначає, куди ми взагалі рухаємось. Далі йдуть міністерства, які це все втілюють у життя. Але найцікавіше тут, на що варто звернути увагу, це Державна служба праці. Ось, саме ці люди приходять з перевірками прямо на підприємства. Можна сказати, що це і є очі та руки всієї системи безпосередньо на місцях. Так, ми вже знаємо, які є правила і хто за ними стежить. Тепер, як на мене, найцікавіше. А як саме все це працює? Ну от, на практиці, як уся ця теорія перетворюється на реальні перевірки, на реальні дії? Це можна уявити собі як чотири рівні оборони. Перший, зовнішній, найпотужніший – це державний контроль. Потім іде відомчий. Третій рівень – громадський, це, наприклад, профспілки. І нарешті в самому центрі внутрішній контроль, тобто служба охорони праці самої компанії. І от усі разом вони створюють таку собі ешелоновану оборону, крізь яку жодна небезпека не має проскочити.
І ось вона, ключова фігура всього державного контролю – інспектор. Це не просто якась людина, це посадова особа. І повноваження у неї, скажу я вам, дуже серйозні. Вона може прийти з перевіркою абсолютно на будь-яке підприємство. Взагалі на будь-яке. Форма власності тут ролі не грає. А ось тут дуже добре видно, як це працює. Це, по суті, дві сторони однієї медалі. З одного боку, інспектор. Він може вільно зайти куди завгодно, зупинити небезпечне обладнання, виписати припис чи навіть штраф. А з іншого боку, роботодавець. Він зобов'язаний пустити, все показати, надати документи і, звісно, виконати всі вимоги. Тобто це такий чіткий баланс прав та обов'язків.
Гаразд, ми розібрали закони, подивилися на структуру, але все це, погодьтеся, просто сухі факти, доки ми не зрозуміємо, а що з того нам, навіщо це все. І от зараз ми побачимо, що для деяких професій знати все це – це не просто корисно, це без перебільшення може бути питанням життя та здоров'я.
І от, що цікаво, джерело, яке ми сьогодні розглядаємо, не випадково робить акцент саме на соціальних працівниках. І повірте, це зовсім не дарма. Давайте копати глибше, чому саме вони? Вся справа в тому, що для соціального працівника це не просто правила, це, по суті, подвійна відповідальність. По-перше, треба захистити себе, а по-друге, що не менш важливо, захистити своїх клієнтів.
І ось тут криється вся суть. Робоче місце соціального працівника – це ж не стерильний офіс із кавомашиною. Це часто чужі квартири, де про санітарні норми чи справну проводку могли давно забути. І в цих умовах потрібно дбати не лише про себе, а й про безпеку своїх підопічних, людей похилого віку, людей з інвалідністю, тобто найвразливіших.
І ось у цьому вся сіль. Ставки тут неймовірно високі. Будь-яка помилка, будь-яке недотримання правил може нашкодити відразу двом людям – і працівнику, і людині, яка отримує допомогу. Це дуже серйозно.
Що ж, ми пройшлися по всій системі. І який ключовий висновок можна з усього цього зробити? Що найголовніше, варто запам'ятати?
А головне ось що. Вся ця складна система – це не просто набір правил і інспекторів. Це не бюрократія заради бюрократії. Її справжня головна мета – зробити так, щоб право на безпечну працю було не просто рядком у законі, а реальною, відчутною гарантією для кожного.
І наостанок одне питання, яке залишається відкритим. Світ не стоїть на місці, з'являються нові технології, нові професії, а з ними і нові ризики. Чи достатньо гнучка і сильна ця система охоронець, щоб впоратися з викликами завтрашнього дня? Це питання, над яким справді варто замислитись.